Дивіться, в 3 роки дитина вже має сама підмиватися. Саме з цього моменту дитина вже може сама витирати попу. Але, звичайно, ви можете контролювати ці процеси. Тобто ви очима дивитеся і можете коментувати або за ліктик взяти дитину і правильно направляти. До цього ви пояснюєте, як то робити, як правильно митися, з якої сторони в яку. І так само вчити дитину то теж йти в туалет і витирати попу. З 3 років це вже відповідальність дитини. І ваша задача вже руками не чіпати інтимні зони дитини, але контролювати процес правильності виконання, щоб це не було дуже брудно.